Клієнт завжди правий. Чого ви мовчите? Чого ви не говорите, що це не так? Якщо ми говоримо про цю фразу, то маємо на увазі, що відбувся якийсь конфлікт. Якщо конфлікт між клієнтом і тобою, то ти завжди правий, ти маєш себе завжди ставити на перше місце, не тільки це стосується клієнта, а взагалі в житті. А якщо ми говоримо про конфліктну ситуацію між клієнтом і співробітником, то я вважаю, що е, правий буде в більшості випадків все-таки співробітник. І я завжди стану на його сторону. Чому? Тому що клієнт, він як прийшов, так і пішов. Клієнтів ще буде дуже-дуже багато. А є співробітники, з якими я вже працюю більше десяти років, буду працювати ще дуже-дуже довго. І вам раджу робити те саме. Вкладатися в своїх співробітників, дружити з ними, тому що вам з ними ще працювати дуже довго. А клієнти, повірте мені, з'являться нові, не ставте клієнта, і або не те, що клієнт, а гроші вище за ваших співробітників.